Замість того, щоб відповідати на питання, ми тільки збільшуємо свою кількість зайнятості. Тепер подивіться, в чому логіка. Якщо світ стає інакшим, тоді і ми повинні ставати іншими. Але наша зміна відношення до світу не може бути частковою. Вона або кардинальна, або її взагалі немає. Це все називається процес зрілості. Вітаю вас! Ми з вами продовжуємо наші зустрічі. Сьогодні ми будемо говорити про те, як криза впливає на наше сприйняття світу. Якщо ви пам'ятаєте наш квадратик, то він виглядає слідуючим чином. Ми говорили з вами про те, що в житті кризи трапляються. І ті кризи, як чорні лебеді, змінюють наші фундаментальні переконання. Це є фундаментальні переконання. Вони змінюють наше сприйняття самих себе. Вони змінюють те, що ми робимо, або форми нашого вираження, як ми казали. І останнє, про що ми будемо говорити, вони змінюють наше сприйняття світу. Криза або потрясіння в центрі. Що тут важливо, на що тут важливо зосередити увагу? Я би хотів, щоб ви пам'ятали, що коли ми говоримо про кризу в житті або потрясіння, це як стіна. Стіна, до якої ми доходимо, і в яку ми впираємося, і далі ми не можемо рухатись. Не можемо рухатись, тому що нам потрібно змінюватись, а нам, людям, дуже складно змінюватись. І сьогоднішня тема, вона буде, мабуть, більше трошки в такому християнському контексті, з тим, з чим ми зустрічаємося в своєму особистому житті, так як і в своєму служінні. Декілька років тому назад я почав курс, який називається «Етапи духовного розвитку». І цей курс, він говорить про 6 етапів нашого духовного розвитку. І перший етап – це коли ми захоплюємося або зустрічаємося з Богом. Другий етап духовного розвитку, коли ми ідентифікуємо себе з общиною, до якої ми належимо. Третій етап, коли ми починаємо виражати свою віру чи свою любов до Бога через служіння.
А четвертий етап – це вже етап кризи, коли ми починаємо ставити запитання. Тому що, починаючи з першого по третій етап, питання ми не ставимо. І на превеликий жаль, наша культура християнська, в якій ми з вами живемо, вона не спонукає нас до того, щоб ми ставили запитання. Вона нас спонукає до діяльності, але не для того, щоб ми розуміли, хто ми, що ми робимо і куди ми рухаємося. Тому, коли ми говоримо наше сприйняття світу, що робить криза? Вона приносить якраз питання. Вона заставляє нас ставити питання до того, який є світ, в якому ми живемо, і яка роль нас, людей, в цьому світі. І в чому наша проблема з вами? Що замість того, щоб відповідати на питання, ми тільки збільшуємо свою кількість зайнятості. І чим більше ми робимо, чим більше ми зайняті в тому, що ми називаємо служіння, тим десь краще ми себе маємо почувати. Чому? Тому що чим більше ти зайнятий, нічого глупого до голови не лізе. А криза або потрясіння життя, вона заставляє подивитися на речі і дати відповідь, чому я роблю те, що я роблю, хто я такий і так далі. Це ми вже поговорили. І що я хочу, щоб ви зрозуміли? В мене буде, в принципі, дві прості істини з того, як ми зустрічаємось, як це потрясіння або криза спонукає нас до аналізу світу, в якому ми живемо. Я хочу провести декілька ілюстрацій перед тим, як ми виведемо цей принцип. Перша ілюстрація, я вже її використовував, це ілюстрація Першої апостольської церкви. Церква, яка була в Єрусалимі, зазнає потрясіння, а саме гоніння починається, і внаслідок цього вона залишає Єрусалим, скажімо, ту безпеку, в якій вона була, турботу апостолів, які звершували над ними, і починає розходити по світі. І подивіться, що стається з першою апостольською церквою. Ті люди, які були приймачами вчення апостольського, раптово, внаслідок цього потрясіння, стали тими, хто почали нести це вчення іншим людям. Тобто, дуже швидко вони перейшли з категорії консюмерів в категорію тих, які продукують щось. Це потрясіння абсолютно змінило їхнє сприйняття світу. Вони по-іншому почали сприймати світ і по-іншому почали діяти в цьому світі. Ще одна річ. Апостол Павло, його життя. Подивіться, чим він займався до зустрічі з Богом, з Ісусом по дорозі в Дамаск, і чим він почав займатися після цього, як змінився його світ. До цього він був гонителем церкви, після того він став проповідником Євангелія Ісуса Христа. Він став служителем Ісуса і почав нести проповідь Євангелії взагалі у всю імперію римську. Тобто світ для нього став значно ширшим, і його роль в тому світі абсолютно змінилась, кардинально змінилась. Вже трошки ближче такий історичний приклад, який, мабуть, ви теж знаєте, це історія життя Мартіна Лютера. Ми з вами всі говоримо про реформацію. Звідки взялась реформація? Реформація стала наслідком потрясіння, яке пережив сам Мартін Лютер. Я розумію, що це потрясіння Мартіна Лютера не була одна причина, по якій сталася реформація. Але він внаслідок свого потрясіння змушений був залишити монастир, в якому він жив, монастирське життя або життя монаха, і став зовсім іншою людиною, поглинувши зовсім інший світ. І через нього ми з вами отримали вже реформацію. Тепер подивіться, до чого це все доводить. Той принцип, на який я хочу сьогодні звернути увагу. Коли в ваше життя приходить потрясіння, ви повинні розуміти, що той світ, до якого ви жили, він ніколи не буде таким світом, яким він був до потрясіння. Він стає абсолютно інакшим. Тепер подивіться, в чому логіка. Якщо світ стає інакшим, тоді і ми повинні ставати іншими. І для когось це буде залишити монастир і піти проповідувати в світ, а для когось це буде залишити Єрусалим і відправитись по всій імперії, для когось це буде перестати бути гонителем і стати проповідником. Тобто в кожного з нас буде свій виклик. Але наша зміна відношення до світу не може бути частковою. Вона або кардинальна, або її взагалі немає. Тому якщо ви попали і переживаєте потрясіння, і ваша організація може це робити також, чи церква, то це потрясіння повинно спонукати вас переглянути своє відношення до світу і свою роль в цьому світі. І переглянути це кардинально. Тому що без кардинальної зміни своєї поведінки, своєї ролі в цьому світі, ви не зможете вилізти з цього потрясіння. Ви зможете що зробити? <laughs> Ви зможете вернутися до того, чим ви займалися до потрясіння, але я вам гарантую, що ту проблему, яку ви пережили або переживаєте, таким чином ви ніколи не вирішите. Вам доведеться пройти через цю стіну потрясіння, і якщо ви будете успішні, вийти на другу сторону, і на другій стороні ви вже не будете жертвою.
Ви вже будете героєм, тому що ви дали раду з тим потрясінням і рухаєтесь вперед. Тому перша істина, яку я би хотів, щоб ви зрозуміли тут, що кожне потрясіння веде до переоцінки, переосмислення того світу, тої реальності, в якому ми живемо. І це переосмислення, почуйте мене дуже уважно тут, воно має привести до кардинальної зміни того, що ми робимо в цьому світі і як ми відносимось до цього світу. Якщо ми це не зробимо, то ми не зможемо жити далі. У мене є такий з особистого життя ілюстрація, приклад цього принципу. У мене один знайомий є, жінка якого вмерла, і вони разом прожили понад 50 років. Це було потрясіння в його житті. І, звичайно, перші 2 роки він, 2, може 3 роки, він ніяк не міг забути свою дружину, і він ніяк не міг перелаштуватися від життя сімейного з дружиною до життя самотнього, де він жив по-іншому вже в цьому світі. Але за деякий час, за 2 роки, мабуть, він зміг перелаштуватися, він прийняв той факт, що дружини його немає, йому треба далі жити. Він змінив своє відношення в радикальному змісті. Він продав свій будинок, він переїхав в нове місто, він змінив свою побутову діяльність, яка була пов'язана з його сім'єю, з його дружиною, на абсолютно іншу. І продовжив життя. Він не забув про свою дружину. Він далі про неї пам'ятає. Але він живе зовсім іншим життям. Тому що той світ, в якому він живе, він вже не має його дружини. І тому оце основна річ. Потрясіння має приводити, кардинальні потрясіння або складні потрясіння мають приводити до кардинальної зміни і переоцінки світу, в якому ви живете і що ви в ньому робите. І друга річ, що тут важливо. Ви не зможете скопіювати це з когось іншого. Рецепти інших людей вам не підійдуть. Тому що це є ваше потрясіння. Навіть якщо ми зараз в Україні переживаємо всі однакове потрясіння війни, то це потрясіння війни для мене буде одним, а для вас буде зовсім іншим. Для семінарії це буде одним, для вашої церкви чи місії це буде зовсім іншим. Тому, будь ласка, не копіюйте реакцію інших людей і не робіть її своєю. Тому що це буде втікання від потрясіння, а не долання цього потрясіння. Вона має бути унікально вашою. Для Лютера залишити монастир. Для Павла перестати бути гонителем, а стати проповідником. Для церкви Єрусалимської перестати бути слухачами, а стати проповідниками. У кожного з них була різна реакція на ті потрясіння, якими вони були. І вона буде у вас також іншою. Але річ, яка тут буде важлива, новий світ, в який ви прийдете, який змінить вас оце потрясіння, ви на нього будете дивитися по-іншому. І по-іншому, що це буде значити? То, що для вас було успіхом в минулому світі, можливо, стане втратою в новому світі. І немає кращого прикладу, ніж апостол Павло, який сказав, то, що для мене було надбанням, все я вважав за втрату заради більшого пізнання Ісуса Христа. Тому оце настільки кардинальна річ має бути і кардинальна зміна. То, що вважалось для нас успіхом, втрачає свою ваду чи втрачає свою успішність, і в нас з'являються зовсім інші речі, на які ми орієнтуємось. І тут ми з вами перейдемо до нашої наступної теми, яка називається «Успіх і значимість». Тому що наслідок проходження оцієї кризи, коли ми міняємо свої фундаментальні переконання, коли ми міняємо своє відношення до себе, коли ми міняємо нашу діяльність або своє відношення до діяльності, і навіть коли ми міняємо своє розуміння світу внаслідок оцеї центрального потрясіння чи кризи, це все називається процес зрілості. Ми з вами стаємо дорослішими людьми. Я тільки що був на виставці одного з наших студентів Олександра з Луцька, і в нього є картина дівчинки, яку він побачив в Балаклії, вибачте. І ця дівчинка, яку він написав, портрет якої, вона в собі, вона хоча маленька, я не знаю, скільки там років, 5-6, але коли ви дивитесь на обличчя цієї дівчинки, ви бачите, наскільки дорослі риси в цьому обличчі. І він якраз вклав цей зміст, що ця дитина не по віку зріла. І тому, коли ми говоримо про кризу, про потрясіння, коли ми проходимо її, коли ми долаємо її, коли змінюємося в тих всіх сферах, ми стаємо з вами значно дорослішими і зрілішими в тому, хто ми і що ми робимо.